Примусову депортацію кримських татар розпочали 18 травня в 1944 році. Весь кримськотатарський народ радянська влада звинуватила у колабораціонізмі на користь нацистської Німеччини. Як наслідок, близько 200 тисяч кримських татар депортували на територію Узбекистану, Казахстану та Таджикистану.
Кримсько-татарський народ не тільки в 1944 році, але по великому рахунку вдруге переживає ті ж самі питання, які пов'язані саме з депортаціями. Тому що, за словами того ж таки лідера кримського татарського народу Рефата Чубарова, більше 30 тисяч кримських татар сьогодні змушені були виїхати <clears throat> з Криму.
Під час мітингу віце-губернатор Микола Романчук зазначив, що український народ зараз як ніколи близький з кримськотатарським, адже опинились зараз в схожій ситуації. Боротись проти цього потрібно пліч-опліч, впевнені учасники акції.
В 1944 году, когда была поставлена задача перевести крымских татар, они не посмотрели ни на что, что там есть дети, что есть просто женщины, что есть просто татарский народ. Вывезли и забыли. И забыли, но память не забывается. Мы сегодня возвращаемся к памяти. Возвращаем к тому, что мы, как украинский народ, живем одной семьей. И татары, и украинцы, и грузины, и армяне.
Олег Гордій, Павло Ткаченко, МСН.